Всім привіт, будемо зараз вішати сюди таку сітку. Пішли вже комарі. Без рами будемо ось під цю. Зараз її витягнемо. Під цю резинку зараз будемо сюди запихувати. Такий, скажімо, економ варіант по контуру. Така сітка продається в Епіцентрі. Ну, приблизно десь 90 гривень чи там 100 гривень за метр. У нас іде 120. 120 на метр. Це у нас виходить 100 гривень. Ну, тут десь по акції там на 140, на 150 гривень вийшло чи на 160. Зараз її відрізаємо і цепляємо. Буду починати зверху, а потім вже вниз буду йти. Так вийшло. Ну, тут уже як барабан. Також уже все чітко. Короче, в акурат. Осталось вот это це ось зрізати. Зараз зріжу. Тут ще осталось це. Можна було, в принципі, там залишити по 5 см, але я зразу все запихую, а потім вже відрізаю. З цієї сторони навіть можна і не відрізати, в принципі, вона тут не заважає. Все, комарі не залетять. Вийшло якось так, до кінця не обрізав. Всім пока, всім добра.